Доброго дня, шановні мами! Сьогодні з вами поговоримо про іграшки. Часто в мене мами запитують, чому дитина не хоче збирати іграшки. Моя відповідь: вона й не має хотіти збирати іграшки, бо це не цікаво, довго. Вона не розуміє, як їх збирати і навіщо, вона не розуміє також. Чому? Бо дитина тільки вчиться систематизувати, класифікувати речі, сортувати їх за якоюсь ознакою. Тобто в неї ще немає достатньо інформації для того, щоб посортувати іграшки так, як вам хочеться, по контейнерах. Тому є вихід із цього становища, із цього положення. Якщо дитина не хоче збирати іграшки, бо це робота, перетворіть це на гру. Я з мого досвіду, так, найкраще працюють великі мішки. Вони є на пружинах, які скручуються, вони є різних конфігурацій, або десь поруч з відео я викладу, як виглядає мішок, який стягується на шворці або на резинці. Теж дуже зручна історія. <clears throat> Не переймайтеся з того приводу, що дитина всі іграшки викине в один мішок. Бо наступного дня всі ваші машинки, м'які іграшки, сквіші і лего буде розкидано рівномірно по вашій підлозі. Тому немає абсолютно жодної <clears throat> проблеми в тому, що вони будуть скидані в кінці дня в один мішок. Ви отримаєте порядок, дитина отримає задоволення від проведеного часу. Яким чином це робиться? Ви тримаєте мішок, дитина закидає всі іграшки, граєте в баскетбол, або мішок стоїть, а ви з дитиною скидаєте, хто швидше, хто накидає більше іграшок в мішок. Можна поставити два мішки: один для мами, один для дитини. Дозвольте дитині виграти. Їй буде цікаво і весело, і тоді ви вирішите цю проблему.